триває ефір на громадському інтерактивному та радіо 1. і до нашого ефіру приєднався філософ, медіаексперт Олексій Панич. Вітання, пане Олексію. Вітання. Доброго дня. Пане Олексію, хочемо з вами обговорити ту ситуацію, яку ми споглядаємо вже декілька днів довкола Києво-Печерської Лаври. Знаємо, що 29 березня завершився договір оренди УПЦ ПЦМП із Києво-заповідником Києво-Печерська Лавра. І саме цього дня, так би мовити, ось ці московські ченці мали би з'їхати. Але як ми вже побачили наступного дня і протягом ось цих кількох. Днів, що вони і не збираються звідти з'їжджати, натомість вони подають судові позови. Натомість вони туди скликали різних релігійних фанатиків, різних кликуш, які. Не допускають і представників Міністерства культури і цієї комісії, і таким чином блокують роботу щодо повернення Києво-Печерської лаври у державну власність і не дають працювати представникам заповідника. Ну і сьогодні, звичайно, топ новиною є те, що і навіть не першоквітневим жартом, те, що Паша Мерседес, відомий митрополит УПЦ МП Павло Лебідь, отримав підозру від СБУ за кількома справами. І, зокрема, йдеться і про виправдання агресії рашистів, а також щодо розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Ну і навіть вже відбувся суд, ну але, на жаль, його перенесли. І через те, що Павлу Лебідю стало зле у суді, але цікаво почути вашу думку, як ви це все розцінюєте. Особливо ось те, що відбувалося протягом кількох днів під Лаврою. Протягом кількох днів, зокрема, відбувалося. Те, що частина, тих, хто там був, частина представників і структур УПЦ Московського патріархату, давайте її все ж таки чесно так називати, вони виїхали. Угу. Виїхала семінарія, виїхав для початку сам представитель цієї церкви Онуфрій. Угу. І виїхав, не залишивши тим, хто там залишався, ніяких козівок, як поводитися. Наскільки я знаю, він просто взяв і поїхав. Тому вивезли деяке майно, яке належало ОПЦ. Тому, розумієте, щоб сказати, як вони там поводяться і чого можна чекати, треба виходити з презумпції раціональності вчинків ОПЦ МП як цілого. А я не бачу такої раціональності, я бачу такі певні, як казали колись більшовики, розброти шатання, коли кожен вирішує за себе. Один вже з чільних представників монастиря Лаврського перейшов в ПЦУ і закликав братів до нього доєднатися. Наскільки я знаю, от ви знаєте, така цікава паралель. В 2014 році, коли намагалися зрозуміти, що відбувається на Донбасі і що і там буде що далі, були, був певний зондаж, як там налаштовані громадяни, які там настрої, і о, найбільше, що я чув, що там відсотків 10 активно за Україну, відсотків 10 активно за Росію, а решта так хитаються і чекають, і що буде. Ну, от ви не повірите, але те, що я чую від своїх знайомих, які знають ситуацію зсередини, що відбувається в Лаврі, серед монахів, ченців, які там зараз залишилися, решта вже виїхали. Залишився тільки залишилися ченці, залишився монастир. І от там така сама картина: відсотків 10 15 нарваних за русський мір і все російське, відсотків 10 вони абсолютно не проти переходу в ПЦУ. Просто бояться це робити поодинці і чекають слушного моменту. А решта братів чекають, чи справа закінчиться. Це таке, ну якби вони можуть не бути болотом, як е ченці, але в політичному сенсі це таке от болото. Вони чекають, куди повернеться. Для них це взагалі якби ну, не основне питання, така політична орієнтація. Вони будуть дослухатися до тих, хто до кого зараз момент підказує, що краще дослухатися з таких прагматичних міркових. Тому зараз процес іде повільно, і це добре, що він іде повільно. Державі тут в жодному разі не треба робити різких рухів і давати чергову якби, споживу російській пропаганді, не те, щоб нам це було дуже якось небайдуже, що робиться в Росії, що каже пропаганда. Але тут є третя сторона західна аудиторія. І не треба давати російській пропаганді козирі, які вони могли б ще використати в своєму мовленні на Західну Європу з приводу того, щоб черговий раз очорнити Україну, що тут залабують руки ченцям, там застосовують силу. Нам всього цього не треба. Тому, бачите, держава в цій ситуації поводиться дуже спокійно і зважено. Не пустили раз комісію, комісія пішла. Не пустили другий раз. У відповідь прийшло СБУ і запросило предстоятеля цього монастиря на розмову і в суд. Не пустять в третій раз, напевно, буде вже застосовуватися міліція, але не застосовувати силу до ченців. А от відтискати від будівель, наприклад, вони вийшли з будівлі, назад можуть вже не зайти, якщо там працює комісія. Тобто, все буде таким тихим витисканням, і це правильний спосіб дій. Так воно і має відбуватися, без великих скандалів. Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, чи ви дійсно вважаєте, що воно дасть результат? Тому що якби не було серйозних дій, то, можливо, в нас би зараз і Віктор Федорович був би президентом? Ну, ви знаєте, все ж таки з братією в монастирі не можна поводитися як з Беркутом. Вони mm -hmm. ж не атакують. Там священники можуть там каділом помахати, можуть погрозити. То, Повно, ні, ну, пане Росії, бачили, як вчора, наприклад, один із священиків московського патріархату поливав чи кропив всіх, хто е, прийшов під Лавру, і, зокрема, журналістів і е, інших, е, так би мовити, противників УПЦ МП, навіть так. І водою обливав з відра. Е, то, ну, Ви знаєте, і... це все ж таки непорівнянний так. рівень насильства. Ви ж згадаєте козака Гаврилюка, якого обливали на морозі, голим виставили. Це Беркута. Угу. І тут іншої реакції, ніж насильство у відповідь просто не може бути. Але а ми, в цій ми бачимо насильство, наприклад, з боку самих чинців, але ми бачимо ось е, цих прихильників, можна сказати, в, ну, релігійних фанатиків, які якраз е, прийшли, підтримують і висловлюють всякі там прокльони, що там? Ну, там Ну, можна наслухатися будь-що, е, особливо тим, хто там противником є у ПЦМП Можна наслухатися, О, тому я і кажу, що ситуація. Дещо вибуха небезпечна і тому краще в таких, в таких речах спускати це на гальмак. Знаєте, я вам для прикладу наведу епізод часів Майдану, про який я взагалі практично нікому не розповідав. Був майдан. Я їхав тоді в потязі з Києва в Донецьк на тиждень викладати в Донецькому християнському університеті. Їду в поїзді, він від в потязі він відправляється. І десь за хвилин 40 після відправлення мені в потяг надходить дзвінок знайомого з майдану. Каже: Олексій, треба щось робити. Зараз декілька сотників вирішили йти на лавру, бо їм сказали, що звідти вивозять якісь томощі. Треба щось зупиняти. Я починаю з потягу відзвонювати того, того, того видзвонив, до речі, Юрія Луценка. І ми домовилися про спільні дії, як зробити так, як переконати цих сотників. Він ще там когось підняв, щоб сотників умовили дійти до лаври, але не заходити в лавру. Нам тоді зовсім не потрібні були силові дії на території Лаври. Ну от зараз ну, це вдалося. Вони дійшли до лаври і зупинилися. Вони тільки дивилися, читували, щоб нічого не вивезли, але всередину не йшли. Хоча спочатку були такі наміри. Так само і тут. Всередині має працювати комісія і не більше, а поліція тільки якщо до комісії буде застосоване насильство або буде судова ухвала щодо забезпечення дій цієї комісії. Цей етап ми зараз вже на нього заходимо. Тобто комісія вже звернулася до суду щодо перешкоджання її законній діяльності, і от якщо суд винесе ухвалу. Тоді поліція туди зайде і буде абсолютно чисто все в правовому полі, хай вони так і працюють. Я стежу за ситуацією, і тут якраз в мене до дії держави жодних претензій. А як ви розцінюєте ось зокрема ситуацію довкола Павла, і, зокрема, цього суд... вже судового засідання, на якому йому стало погано, і на вашу думку, то все-таки чи можуть його взяти під варту, чи, можливо, під домашній арешт? Я не думаю, що його візьмуть під варту, якщо чесно. І ну я ж не адвокат, не прокурор, я дивлюся зі сторони, і навіть не можу. Ну, я не знаю всіх аргументів, то треба бути в судовому процесі, щоб зважити на аргументи сторіни і якось передбачати, що буде. Але мені здається, це і не настільки принципово. Ну, митрополит під домашнім арештом з браслетом, щоб він не міг вийти зі свого будинку. Це вже достатньо вагомий вплив. На всю братію, яка там в лаврі, і не треба навіть його в камеру кудись запроторювати, і без того обійдеться. Тобто тиск наростає поступово і це правильно, там є за що. Там можна було б можливо і вжити більш радикальні заходи, але це бумерангом повернеться до тих, хто їх застосовує. Тобто, тут зайве загострення ні до чого, і нема в нього потреби. Пане Олексію, але ну водночас ну, ось ця ситуація довкола Києво-Печерської лаври, вона так би мовити, відтінила ситуацію, яка відбулася на Івано-Франківщині, де, як ми бачили, ну от, я не знаю, якісь молодики місцеві, все-таки витурили чи викорили місцевого митрополита ага. Нікіту із церкви. Але водночас також бачили про те, що навіть представники ПЦУ заявляли і спільного цього, такого е, представника діалогу між УПЦ МП та е, ПЦУ, е, які засудили цю ситуацію, і нібито ПЦУ вона абсолютно не підтримує таких е, заходів, і те, що там відбулося, це такий був екстез, який ні на руку, ні е, УПЦ МП, ні ПЦУ. О, тому я і кажу, що не треба таких різких рухів у лаврі. Я знаю про цю ситуацію Івана Франківського. Там справді перестаралася місцева влада світська, але ПЦУ не опиралася цьому і там потім провели малебене. Але в принципі, ну не мали б вони настільки скористатися цим силовим захопленням. Ну правда, я бачив заяву в мережі відкритого православ'я. З засудженням цих дій я до неї приєднуюся, я також це засуджую. Тобто так не можна. Так церковні справи і міжцерковні стосунки не вирішуються, це все ж таки ну, надто не по євангельському. Пане Олексію, але все-таки на вашу думку, я ні в якому разі не закликаю, але от я бачу, як це все відбувається, і чи можливо щось зробити без якихось ну, все-таки радикальних кроків? Чи, чи це можливо протягом хоча б п'яти років, бо мені здається, що якщо отак все буде відтягуватися, то, то ми ще будемо про московський патріархат з вами говорити і через років. Ну слухайте, якісь то рештки московського патріархату вони залишаться в Україні і через рік і через кілька років. Але я в цьому не бачу великої біди? У нас же немає. Московського патріархату як єдиної інституції, централізованої такої, як міністерство, там як корпорація. Тут же ж кожна церковна громада є окремою юридичною особою, і вона вирішує до кого приєднатися. І в нас, врешті-решті, є конституція. Тому проти громадян, які хочуть бути з московською церквою, але ми не можемо їм заборонити це робити. От тримати це в рамках, щоб не було антидержавницьких дій і закликів, це ми можемо. Тому, ну і потім давайте не забувати, що ми зу, судимо з вами зі світської точки зору, але судимо все ж таки про релігійні інституції, які мають щось спільне з Євангелією. Коли Ісуса спитали, чи до семи разів е, пробачати свого брата, ви пам'ятаєте, що він сказав не до семи разів, а до семи, до семи разів по сімдесят. Треба пробачати. Ісус, щоправда, був, була ситуація, коли він сам виганяв торговців з храму. Така ситуація, ну можна сказати, застосував певну міру насильства. Але це була така унікальна ситуація, і там не було фізичного насильства, коли хтось комусь руку заламував. Все ж таки. Тому церква, ну вона, в принципі, якщо хоче залишатися церквою гідною повагою, вона не має приставати на такі от засоби. Пане Олексію, але все-таки. Дивіться, ось священники, митрополити і так далі вони такі самі громадяни, як і ми з вами, правильно? правильно? І коли розслідують, а це є підозра щодо антиукраїнської діяльності, і так далі, підозра в злочині. Коли є підозра в злочині, то будь-якому представнику будь-якої професії забороняється, в нього є пауза в здійсненні своєї діяльності. Тобто, якщо буде е е підозра не тільки Павлу, а ще й іншим священникам УПЦ МП, то чи, то, чи е дійсно буде правильно заборонити їм цю, цю їхню діяльність? Взагалі як структура. Дивіться, держава не може заборонити в служінні, бо це церковне право, а не світське право. Не може суд ухвалити заборону в служінні, не може суд світський позбавити сана, духовну особу. Що може зробити, може притягнути до відповідальності за світським законом за порушення цих законів. Можливо, поштрафувати, можливо, у'яснити, залежно від того, яка, який злочин і який суд присудить покарання. Це все може бути. А наступний обраний е, предстоятель церкви 10 разів подумає перед тим, як іти тим самим шляхом. І це, мені здається, якраз нормальна практика. Пане Олексію, а як ви вважаєте, ось після цих всіх рішень суддів СБУ, зокрема, і якщо дійсно Києво-Печерська лавра, а згодом можливо і Почаївська лавра, все таки перейдуть до православної церкви України? То чи піде ось цей процес переходів з УПЦ МП на низах, на парафіях, все таки чи він відновиться чи повториться, наприклад, так як було на початку війни, великої війни, як було після отримання Томосу. Адже ну принаймні на Заході багато ще в 90-х роках. Багато парафій на місцях вони визначалися з ким бути, де кому належить почаю, і багато хто вибрав, наприклад, УПЦ МП, саме через те, щоб можна було їздити до почаю. Якщо Почаїв і Києво-Печерська лавра, наприклад, будуть державою передані в ПЦУ чи в ОГКЦ, то, на вашу думку, цей процес все-таки якось активізується? Тут одразу два питання в вашому питанні. Давайте я їх окремо розберу. Так, будь ласка. По-перше, щодо переходів, ну, в 2019-20 роках була ситуація приблизно рік, коли влада. Легітимно обрана українська влада гальмувала такі переходи, протидіяли їм, так чи інакше. Тобто, навіть вона гальмувала цей процес. Процес був активнішим у 18-19 роках після отримання Томосу. Потім влада його пригальмовувала. Зараз вона його, вже, наскільки я знаю, не пригальмовує. Тому, звісно, він буде поновлюватися з більшою силою. Звісно, зараз діалоги йдуть, тобто, там є страхи з обох сторон. І з боку ПЦУ, і з боку ПЦ ну не е, вищого священства, не ієрархів, а з боку священників е, е, парафіяльних, от я приєднаюся від одної структури до іншої. Що я при цьому втрачу? Що отримую, в яке середовище я потраплю? Як бути з усім багажем, коли ми проклинали, коли ми там переривали молитовне спілкування? Як тепер з цим бути? Тобто, тут є багато питань, які для нас світських осіб можуть зважити небагато. А для священника це дуже таке життєве, дуже важливе питання. Тобто я б до цього ставився з повагою і казав, давайте не поспішати, давайте дозрівати в міру готовності, хто як дозріє. Це одне. А окреме питання з Почаївською лаврою, і тут я б сказав, що є одне тільки, на мій погляд, легітимне і гарне рішення це якщо її зможуть спільно використовувати УГКЦ і ПЦУ. Дві церкви, бо вони обидві мають історичний зв'язок з тією Почаївською лаврою. Обидв, обом цим конфесіям вона не чужа. І якщо зараз вона дістанеться одній, а не іншій, це породить ресентимент, це породить образи, це породить ну, нездоров... зайве тертя в стосунках між двома українськими церквами. Тому тут я б не ділив, а навпаки, нам закликав до приплюсовування. Ну там, там кілька храмів, там кілька приміщень, де можна розташувати монастир. Там спокійно можуть розташуватися два монастирі, щоб були ченці, і такі, і такі, і знайдеться, де служити. І в Європі є вже накопичений великий досвід співслужіння і навіть спільного використання храмів, коли в одному і самому храмі, в одному і тому самому храмі. Зранку моляться римокатолики, а по обіді протестанти, або сьогодні римокатолики, а завтра протестанти. Навіть дві кафедри стоять в деяких храмах, найближчі від нас в Любліні, де одна кафедра колись будували для католіків, інша для протестантів. Тому тут такий поділ він радикальний не потрібен, а навпаки, треба об'єднуватися і примножувати, і це буде на благо всім. Пане Олексію, останнє запитання. От якраз про об'єднання. Пригадую, 25 березня в Луцьку відбулося перше архієрейське богослужіння за новоіліанським календарем, і де митрополит Луцький Волинський Михаїл заявив про те, що він вірить в те, що в майбутньому всі три церкви в Україні об'єднаються в одну церкву і УПЦ МП, і ПЦУ, і українські греко-католики, адже ну, їх практично там нічого не. Об не Об'єднує, роз не роз'єднує, а, а, а лише е, очільники, там Кирил, а там е, Франциск, і чи чи вірите ви в те, що чи? Так, чи вірите чи? ви в те, що це реально, що це може е, все-таки бути, от, ну, наприклад, англійської церкви чи англіканської в Україні щось схоже? Англіканська вони на острові. Їм простіше бути такими автономними. А в нас я б сказав, що, ну, по-перше, якісь то рештки. У ПЦ, МП, як на мене, збережуться, поки існує ОПЦМП. Якісь то вірні будуть оці затяті, і, ну що з ними зробиш? Якщо вони не порушують законів України, то в принципі мають право поминати хоч кого хочуть: хоч літючого макаронного монстра, хоч Ктулку, хоч патріарха Кирила, якщо їм це доподобає. Аби законів не порушували. А щодо українських церков, ну, чесно скажу, я не думаю, що ОГКЦ і ПЦУ об'єднаються швидше, ніж об'єднаються Фанар і Рим. Тобто, спочатку світове католицтво і світове православ'я мають стати одною церквою. Я не знаю, наскільки це реально. Я думаю, ми з вами до цього не доживемо. А, потім, а відповідно вже станеться і таке об'єднання в Україні. Я навіть не бачу в цьому сенсу, якщо чесно, бо з цим поспішати. Бо у ПЦУ це українська православна церква. Окей, вона має Томас, вона українська, вона природно українська. У ГКЦ не менше українська церква, більше того, вона є спадкоємицею тієї самої Київської митрополії. Просто так сталося. що Частина ієрархів і паства свого часу вирішили бути в молитовній єдності з Римом, а решта вирішили не бути з Римом в єдності, а залишатися в тому православ'ї, в якому вони були. Обидва вибори гідні, обидва вибори мають свої чесноти. Я б сказав, що навіть ця. Подвоє, подвоєність вона відповідає насправді геополітичному і культурному розташуванню України. Це просто різні боки нашої української ситуації. Когось більше тягне залишатися зі східним обрядом, але дивитися на Рим. А когось залишатися зі східним обрядом і бути з українською помісною православною церквою. А когось з третього ще не просто дивитися на Рим, а й бути українським католиком римського обряду. Також же є. І ми ж їх не закликаємо до, до когось доєднатися. Вони собі є, і є, їх не так багато, але вони є. Тому насправді налагодження стосунків між різними церквами, що за класичним принципом в головному єдність, а розходження в деталях і любов в усьому, от це, мені здається, набагато важливішим, ніж мрії про єдину українську церкву. Пане Олексію, дуже дякуємо вам. Ми дуже сподіваємося, що. Наші прихожани, ми ні в якому разі не виступаємо чисто проти інституції ОПЦ. ми виступаємо проти тих деяких очільників, які дійсно дискредитували себе і показали себе як дійсно агенти ворожого впливу. І це можна навіть не намагатися там до. Доводити і так далі. Ми сподіваємося, що всі люди дійсно будуть за мир, що це все ця вся ситуація вирішиться дійсно цивілізованим способом. Дякуємо вам за те, що нам багато чого роз'яснили і допомогли розібратися. Нагадаємо нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами в етері був Олексій Панич, філософ, медіаексперт Пане Олексію, дуже дякуємо вам. На все добре. Дякую вам.